Сьогодні бокс є одним із найпопулярніших видів спорту в світі. Щорічно проводяться безліч турнірів і змагань на всіх рівнях, від локальних до міжнародних. Боксери змагаються в різних вагових категоріях і досягають успіху завдяки своїй техніці, силі та витривалості. Бокс також є одним з найбільш видовищних і екстремальних видів спорту, що привертає до нього безліч глядачів. З 17 по 19 травня у Вінниці проходив чемпіонат області з боксу серед юнаків. Змагання стали відбірковими до майбутнього чемпіонату України, який пройде у Каневі з 11 по 18 червня. Вихованці Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи показали видовищні результати. З 12 боксерів, що представляли наше місто, 11 привезли додому нагороди.
Для них це перший чемпіонат області, відбірковий на чемпіонат України. І з 12 чоловік здобули на перших офіційних змаганнях чемпіонату області доволі хороший результат. Два перших і п'ять других. Це сім чоловік було в фіналі.
Але зірками того дня стали Ростислав Городинський, який у ваговій категорії 57 кг здобув звання найкращого, та Максим Копачинський, що виборов перше місце у категорії 75 кг.
Сильний мандраж, емоції після перемоги.
Важкий бій, я переміг лідера в своїй вазі і потім вийшов в фінал.
Як зазначають тренера, бокс – це гостре єдиноборство, де потрібна воля, гранична концентрація уваги, миттєві рішення і точні дії. Ринг вчить хлопчиків та юнаків мужності, подолання втоми, невпевненості, болю, фізичного напруження. А ще дає відчуття надійного плеча товариша, адже це не просто спортивна секція, вони майже родина.
У нас всі хлопці дуже хороші, сплочені, дружелюбні, особливо на змаганні, коли ми один з одним кричимо, підтримуємо. Ми з ними як батьки і діти. Хлопці дуже мотивовані і хочуть боксувати, хочуть досягати якихось високих вершин.
ВІДА вітає тренерів та їх вихованців черговими високими нагородами. Та віримо, що невдовзі розповідатиме про здобуття перших місць на чемпіонаті України, а там недалеко і до Європи, а слідом за нею і світове визнання.